Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росіяни усіма способами намагаються посилити угруповання своїх військ в Україні. Попри все, вони не збираються відступати від планів. Як повідомляє Conflict Intelligence Team, росіяни вирішили перекинути на фронт третій армійський корпус. Відомо, що він був сформований лише нещодавно, спеціально для участі у бойових діях на території України. Останніми днями волонтери сі ай ті почали повідомляти про те, що залізницею рухається багато військової техніки росіян, зокрема на фото та відео вдалося зафіксувати комплекси БУК, а також танки Т вісімдесят Б В та Т дев'яносто М. Згідно з наявними даними, техніка окупантів прямує до залізничної станції Неклинівка Ростовської області, що межує з Донеччиною. Також відомо, що там окупанти сформували новий третій армійський корпус. Аналітики також дивуються, як в руках росіян-добровольців, які не відрізняються ані бойовим духом, ані навичками, ані дисципліною, опинилися такі зразки сучасної техніки. Є дві вірогідні причини такої ситуації. Жодна з них не грає на руку росіянам або у їхніх рядах. Вже не залишилося досвідчених екіпажів для навчання добровольців, або окупанти мають складнощі зі зняттям з консервації старої техніки. Підкреслимо, Російська Федерація виводить з території тимчасово окупованого Криму свою авіацію. Такий ефект дали хлопки на території півострова. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов. З території Криму виводять авіацію, щоб уберегти від ударів, які виробляються по півострову. Таким чином, намагаючись її вберегти. У той же час техніка і озброєння вони, навпаки, завозять до Криму. Є повідомлення, що в районі Таганрога спостерігається скупчення ешелонів з важкою технікою і озброєнням. Швидше за все, ці ешелони будуть заходити в Крим, зазначив Жданов. При цьому він вважає, що Москва не залишила спроб продовжити війну, тому росіяни накопичують техніку, намагаються заповнювати втрати і намагаються завозити озброєння в Україну, в тому числі через Крим. Нагадаємо, Росія стягує до кордонів України та на тимчасово окуповані території ракети та боєприпаси. Зокрема, надходить ешелон із міста Улан-Уде. Про це повідомляє управління стратегічних комунікацій Збройних сил України. Там вказують, що Росія концентрує біля кордонів з Україною та на окупованих територіях велику кількість транспортно-пускових контейнерів, Т П К із зенітними керованими ракетами З К Р до зенітно-ракетного комплексу З Р К С триста. Так, на початку червня з Улан-Уде вийшов ешелон із боєприпасами у складі двадцяти восьми вагонів із ракетами до З Р К С триста у кількості тридцять два З К Р. До кордону з Україною ешелон орієнтовно прибуде у двадцятих числах. До середини серпня з арсеналу комплексного зберігання ракет, боєприпасів та вибухових матеріалів у Котово вилучили понад сто двадцять контейнерів із ракетами до З Р К С триста. За даними Страткому З С У, у Зябрівці, Білорусь, за двадцять два кілометри від кордону з Україною, так само відбувається концентрація ракет до С триста і загальна кількість Т П К перевищує шістдесят одиниць. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.